Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про дивовижних мешканців Північної Америки. Тут живуть хитрі мисливці, справжні майстри маскування та навіть тварини з секретною зброєю. Готові? Тоді поїхали! Саламандра – нічний житель підземелля. Ця тварина виглядає як справжній міні-дракон. Вона має темне тіло з яскравими жовтими плямами, які допомагають їй маскуватися серед листя. Саламандра живе під землею, а виходить на поверхню лише вночі або після дощу. Вона унікальна тим, що може відрощувати втрачені частини тіла. Якщо хижак відкусить їй лапу або навіть частину хвоста, через деякий час вона виросте знову. А ще у неї дуже цікавий життєвий цикл. Личинки саламандри можуть все життя залишатися у воді і ніколи не дорослішати. Деякі з них з часом все ж таки перетворюються на дорослих земноводних, але інші так і залишаються у водному середовищі. Скунс – тварина з секретною зброєю. Цей чорний пухнастий звір із білими смугами здається милим, але його краще не злити. У разі небезпеки скунс випускає струмінь рідини з нестерпним запахом. Його атака настільки потужна, що відлякує навіть ведмедів. Але перед тим, як захищатися, скунс попереджає ворога, тупає лапами і піднімає хвіст. Цікаво, що цей запах може триматися тижнями, а ще скунс можуть запам'ятовувати ворогів. Попри свою хімічну зброю, вони мирні й люблять ласувати жуками, ягодами та залишками людської їжі. Рись канадська – сніжна кішка півночі. Ця дика кішка має пухнасте сріблясте хутро, гострі вушка з китицями і великі лапи, які працюють як снігоступи. Вона полює вночі, а вдень ховається. Рись може стрибати на три метри у висоту, на сім метрів у довжину. Її головний трофей – заєць-біляк. Якщо зайців стає мало, рись шукає іншу здобич – гризунів, птахів, а іноді навіть молодих оленів. Вона майже не боїться морозів і легко виживає в мінус сорок градусів. Койот – хитрий мисливець Америки. Койоти живуть у степах, пустелях, горах і навіть біля міст. Вони швидкі, можуть бігати до шістдесяти п'яти кілометрів за годину. Уночі койоти виють, гавкають і скиглять, створюючи ілюзію, що їх дуже багато. Койоти дуже розумні, вони вміють заманювати здобич у пастку та навіть співпрацюють з борсуками. Койот жене гризунів на гору, а борсук ловить їх під землею. Хоча койоти можуть жити поодинці, вони найчастіше утворюють пари на все життя. Самець і самка разом виховують потомство, а старші дитинчата іноді допомагають батькам доглядати за молодшими братами й сестрами.
Ведмідь грізлі – господар гір і лісів. Грізлі – це одна з найбільших хижих тварин Північної Америки. Він може важити понад трьохсот кілограм, а його лапи мають довгі та надзвичайно міцні кігті, якими він викопує коріння, ловить рибу і навіть захищається. Грізлі дуже любить їсти, особливо перед зимою. Восени він з'їдає величезну кількість снігу, щоб накопичити жир для зимової сплячки. За день він може з'їсти до сорока кілограмів їжі. Цікаво, що грізлі справжній гурман. Він любить мед, ягоди, рибу, а іноді навіть краде їжу у туристів. Але якщо його не чіпати, він уникає людей. Попри свою вагу, грізлі бігає дуже швидко, до п'ятдесяти кілометрів за годину. Він також чудово плаває і лазить по деревах у молодому віці. Уявіть, що ви йдете лісом і раптом бачите цього велетня. Що робити? Найголовніше не тікати. Грізлі може вас наздогнати. Найкраще спокійно відійти назад і не робити різких рухів. Ось такі дивовижні тварини живуть у Північній Америці. Яка з них вам сподобалася найбільше? Дякую за перегляд. До зустрічі, друзі!